Продовжуємо інформаційний ефір «Суспільне спротив». Нагадаємо, протягом цієї години говоримо про відновлення, відбудову житла через російські обстріли. І далі під час розмови з радницею голови Асоціації міст України дізнаємося про те, які програми грошової допомоги для відновлення житла вже діють в різних громадах України. Оксана Продан з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пані Оксано, насамперед, де вже дають гроші з власних бюджетів? Розкажіть нам про це детальніше.
Ну, якщо говорити про виділені кошти, то прямо е, виключно на квартири виділили в Київській міській раді, вони виділили два мільярди гривень на купівлю квартир для переселенців. Крім того, в, в Пирятині в співфінансуванні купили декілька десятків квартир. І наразі, якщо говорити про купівлю квартир, на цьому все. Є багато дуже роботи, яку проводять місцеві, саме місцеве самоврядування по ремонту квартир. Є в Київській області, у Львівській області встановлені тимчасові житло, тимчасове житло спільно з міжнародними організаціями за допомогою наших іноземних партнерів. Але якщо говорити про видачу житла, про допомогу в купівлі, то існує державна програма «Оселя», де можна взяти іпотеку. Обіцяні влітку кошти, коли говорили про те, що держава виділить гроші на тридцять тисяч квартир для переселенців, поки що не виділені, цих грошей немає в бюджетах. Але сьогодні працює іпотека три відсотки під, для іпотеки можуть взяти для, для себе кредити військовослужбовці, медики, правоохоронці, освітяни. З першого січня двадцять третього року може, можуть бути всі громадяни, яким це потрібно, як переселенці, брати гроші і брати. Але це знову ж таки це брати і повертати. Це кредити, які надає держава. Все решта сьогодні поки що тільки от як є.
Ну, там, наскільки я знаю, стосовно цього кредиту, там є певні переваги в тому, що, е, звичайно, фіксується відповідно до гривні, ти не залежиш від курсу долара.
Але коли
Ці три відсотки, які передбачені для військовослужбовців, медиків, освітян, для всіх інших, я так розумію, там кредити під сім відсотків річних, так?
першого січня двадцять третього року це буде сім відсотків, так як була програма до війни, якщо ви пам'ятаєте, іпотека, вона так і була сім відсотків, вона так і буде. Але для військових, для правоохоронців це програма під три відсотки.
Пані Оксано, якщо говорити про те, люди, які хочуть отримати компенсацію за зруйноване житло, які документи їм потрібно зібрати і куди їх подавати?
Ну, дивіться, сьогодні працює реєстр зруйнованого житла, і сьогодні, за даними Мінрегіону, близько двох і чотирьох мільйонів громадян України залишилися або без житла, або з житлом, яке зруйноване і потребує, ну, досить суттєвого відновлення, теж там жити не можна без ремонту.
Є згідно з законом створені комісії органами місцевого самоврядування, муніципалітетами. І ці комісії насправді викликаються, вони роблять обстеження, складають відповідні акти, і тільки з цими документами можна буде потім спочатку проходити процедури в Києві, в Україні, в Україні, в українських судах, і тільки потім можна буде виставляти сумарно разом ну, вимоги до Російської Федерації. Тому, звичайно, дуже важливо на місці оформити документи. Цим займаються муніципалітети, міські ради, виконкоми, і там у себе на місці треба звертатися.
Мене ще цікаве таке питання, якщо людина, наприклад, не на місці, вона розуміє, що житло там зруйноване, допустимо, в Харкові, людина зараз знаходиться чи за кордоном, чи в іншій більш безпечній області України, як бути тоді? І як бути в тому випадку, якщо документи, наприклад, право власності, навіть паспорт людини в тій же квартирі згорів? Ну, людина не має цих документів. Чи є якісь програми, які можуть посприяти цьому?
Якщо е, територія вже звільнена, то е, від окупантів, і це територія, яка знаходиться під контролем української влади, то там на місцях створюються комісії, які ходять і обстежують. І треба просто онлайн, у нас зараз онлайн все дуже працює, треба онлайн звертатися на відповідні адреси, знову ж таки, місцевих громад, які мають свої електронні адреси, звертатися і чекати. Звичайно, хто не на місці, той буде потім, ми це розуміємо, тому що хто на місці, той підійде один другий раз і це зробить. Якщо, якщо немає документів, так само онлайн можна звертатися про їх відновлення, якщо це вже звільнена територія, якщо там почала працювати на місці місцева влада. Якщо ж окупована територія, все одно місцеві ради, місцеві виконкоми працюють в онлайні. І, до прикладу, Херсонська область, яка сьогодні ми, ми в черговий раз тішимось, кожен раз радіємо звільненню Херсону, але сімдесят відсотків області поки що ще захоплення, але муніципалітети в онлайні працюють. І навіть зараз вже можна звертатися і знаходити, от, починати процедуру для відновлення документів.
Пані Оксано, а наскільки громадам в умовах воєнного стану, звичайно ж, з дефіцитом бюджету і скороченням на різні сфери, наскільки складно допомогти людям, жителям із відновленням, відбудовою житла?
З власного бюджету?
Так.
Ну, насправді це дуже складно. Я можу привести приклад Чернігова. У них е, зруйновано сто п'ятдесят багатоповерхових будинків, ну, дуже значно зруйновано, сто п'ятдесят багатоповерхівок і близько шістсот будинків загалом. Їм потрібні кілометри скла, просто щоб засклити скло, кілометри. І це гроші, які сам муніципалітет знаходить для того, щоб людям допомогти і засклити. Це величезні виклики, і сьогодні насправді дуже сильно допомагають наші міжнародні партнери, тому що оці відносини, які колись до війни були партнерства між громадами, вони тоді були ну, формальними, дружніми, а зараз це допомога. І дуже багато є випадків, ну, це просто реальна та робота, яку робить Асоціація міст України. Контакти між громадами європейськими і українськими допомагають сьогодні профінансувати саме необхідне, саме потрібне. От, наприклад, оці тимчасові модульні будинки, які зроблені для переселенців, вони зроблені саме за рахунок міжнародних партнерів.
Ну так, власне, бачимо, що хто є справжніми братами, хто є справжніми друзями, містами-побратимами під час біди, так, ми це розуміємо насправді. Дякуємо вам, що приєдналися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з радницею голови Асоціації міст України Оксаною Продан.